Хто хоч раз скуштував ізяславського хліба, їстиме його завжди, переконані жителі району. Секрет успіху у класичній технології випічки. На заводі печуть хліб тільки з якісного борошна, без домішок.
Живой хлеб, как он называется, вот по классике. Сегодня завод работает только по классическим технологиям, и я хочу вам сказать, что я этим горжусь.
Спекти хліб – це ще пів справи, складніше його реалізувати. Керівники заводу нарікають на недобросовісну конкуренцію.
И в Украине, и в Хмельницкой области потребление хлеба, которое обликовывается, оно немножечко выше, чем потребление в блокадном Ленинграде. К сожалению, очень много хлеба, который привозится с других областей, привозится, может быть, даже с Киева везут хлеб.
Якісний продукт за помірними цінами отримують в першу чергу бюджетні установи. Ізяславський хліб їдять в дитячих садочках, школах і лікарнях. Ціна хліба в області одна з найнижчих в державі і найближчим часом вона буде стабільною.
На сьогоднішній день на Хмельниччині ціна на хліб суміші, хліб борошна, пшеничний борошна першого гатунку найнижча в Україні. І попри те, ми все одно хочемо разом з хлібопекарями нашої Хмельниччини втримати таку тенденцію. І ми сьогодні отримали запевнення на даному підприємстві, що бюджетна галузь, незахищені верстви населення, соціальна пільгова категорія населення буде отримувати хліб по тій ціні, який є на сьогоднішній день. Тобто зміни цінової політики не відбудеться.
Не хлібом єдиним. На єдиному в Ізяславському районі хлібопекарському підприємстві нещодавно замінили котли. Вони дозволяють економити газ, що зменшує собівартість продукції. Юрій Курочка, Іван Мовчан з Ізяславського району.